Кажуть, герої не вмирають. Ні, вмирають ще як.
Дошок Дмитру Дубенчаку та Миколі Ткачову проти березня.
Колись вони так само стояли тут, на шкільному подвір'ї. Тепер, посміхаючись, дивляться на сучасних учнів зі стіни. Дмитро Дубенчак та Микола Ткачов – випускники Ірпінського ліцею номер два.
Юнак.
Обидва загинули, захищаючи батьківщину. У День захисників і захисниць України на стінах ліцею відкрили меморіальні дошки у пам'ять про героїв.
Усе, що мені відомо, так це, що по позиції Миколи відкрили вогонь із гранатомета, і один із уламків влучив йому у шию.
Миколі Ткачову назавжди двадцять п'ять.
Любив рибалку, художньо-документальні фільми та походи з братами у лаз.
Після початку повномасштабного вторгнення юнак активно почав цікавитися спортом. Потім повідомив рідним, що піде воювати. Спочатку вирушив на навчання, згодом підписав контракт із третьою окремою штурмовою бригадою. За свою вихованість та освіченість отримав позивний «Джентльмен».
Він дуже рвався воювати. І я це вже відчула в останні дні перед його уходом. Але коли він прийшов після навчання додому за деякими речами, він мені сказав: "Мамо, я такий щасливий". І ви знаєте, я його зрозуміла. Я теж була щаслива, що він щасливий.
На жаль, Микола загинув у свій перший чи другий вихід на лінію зіткнення. Це сталося під час відбиття штурму поблизу села Терни на Донеччині.
Створювати родину, де українці дуже... Дмитро Дубенчак народився двадцять другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Ірпені. дві тисячі другого року закінчив середню школу номер два та музичну школу по класу фортепіано. Самостійно опанував і гітару. Мав здібності до іноземних мов.
У нього було все – люблячі рідні та друзі. Він мав безліч можливостей мандрувати чи займатися музикою, але Дмитро Дубенчак обрав для себе встати на захист рідної країни.
В армії У Р Н, УПА та воїнів армії антигітлерівської коаліції.
Пішов до війська ще до повномасштабного вторгнення, служив у двадцять шостій артилерійській бригаді, зустрів Велику війну у Сєвєродонецьку. Загинув у бою двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Дякую школі, яка виховала наших дітей не просто фахівцями, не просто учнями, а ще й дуже важливо, що вони виховали в них загострене почуття справедливості, відповідальності, мужності. До речі, Діма п'яте покоління ірпінчан, йому дуже, дуже був дорогий цей наш город, який він пішов, не вагаючись, захищати також і свою країну.
Тепер їх тут четверо – четверо відважних героїв, які загинули, боронячи свою країну.
Знаємо точно, що ще не одне покоління чудових молодих людей, які будуть виховуватись в цій школі, згадають про них. І саме так, пам'ять, поки про них буде жити, вони будуть жити в наших серцях і в історії нашого міста.
Рідні кажуть, найбільш важливо для них – підтримка громади.
Ніякі нагороди, ніякі таблички не повернуть мені вже мого синочка. Але оця підтримка з боку, да, навіть я вам скажу, чужих людей, вона ще більше, ніж підтримка своїх рідних виявляється.